У Лозовій деревопад. Сьогодні, 19 квітня, озеленювачі прибрали гілля і дерева, які попадали по місту після вранішньої хуртовини. За добу заявок надійшло більше двох десятків, кажуть комунальники. Вони дивуються погоді, заметілей всередині квітня не пам'ятають. Наша знімальна група об'їхала місто після негоди. Що побачили, дивіться у сюжеті.
В апреле снег — это нереально.
Зранку бригада озеленювачів усуває наслідки негоди. Мають 22 заявки, розказує майстер дільниці озеленення Сергій Бронтарюк. Перелік продовжує поповнюватися новими адресами, кажуть комунальники, і пояснюють, чому дерева ламаються і падають.
На деревьях уже листья. На листья упал снег мокрый. И плюс ветер еще. И вот деревья начинают падать, слабые деревья падают.
Деревопад серйозних наслідків не мав, запевняють комунальники. Вони в першу чергу попиляли і прибрали дерева, що попадали на дороги, потім стали розчищати тротуари. Озеленювачі припускали, навряд чи встигнуть усюди за день. Під час вранішньої хурделиці шляховики дороги не чистили, а тільки посипали. Говорять, не встигли. За 2,5 години снігу випало стільки, скільки зимою не випадає.
Как бы по очередности идет сразу там обработка покрытия, потом должно пройти какое-то время, должно это все дело под движением разбиться должно, а потом уже применяется, если нужно, уже тракторная техника, чтобы это все дело очистить. Но так как прогноз пошел на плюс, под движением колес, ну, вода, гонять тракторами воду по проезжей части просто бессмысленно было.
Автобусні зупинки почистили. Ближче до 9 ранку техніка замітала тротуари. На сьогоднішню ніч синоптики прогнозують мінуси, кажуть шляховики. Вони стежитимуть за погодою. Якщо морози вдарять, сипатимуть піщано-сольову суміш. Її мають у запасі ще 100 тонн. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».